Доброго дня. Пропрацювати страхи і вийти з невпевненості, досягнути внутрішньої цілісності, рівноваги, балансу. Якщо питання саме сум, туга, негативні думки стосуються благополуччя і достатку з чоловіком, або, наприклад, ви бажаєте прояснити ситуацію з даним чоловіком, дуже тяжко знаходитись в небаченні по відношенню до ситуації. Ну, тяжка ноша. Говорити саме про те, в якій ситуації, обставинах знаходитесь на даний момент. От ви, наприклад, не розумієте, дана людина не діє, якщо це стосується особистого життя, не проявляється, а ви бажаєте переходу на наступний етап. Вам говорять тоді, проявіть здоровий егоїзм по відношенню до ситуації, дійте так, як ви того бажаєте. Не знаходьтеся в ілюзії, не знаходьтесь в бездіяльності, в мороку саме по відношенню до ситуації, тому що з часом ситуація лише буде ускладнюватися. Якщо ви бажаєте чітко вибудувати власні кордони, власні пріоритети і будете відстоювати їх, то ви повинні розмовляти з даною людиною для того, щоб дана людина теж зрозуміла, а чого ви бажаєте в стосунках саме от з даною людиною, саме з ним. Для того, щоб в подальшому досягнути результативності. Але насамперед говорять саме от по відношенню, чого вам відмовитись, саме від пропрацювати страхи, не знаходитись в бездіяльності, вам потрібно діяти, вам потрібно проявлятись для того, щоб досягнути результативності. Хтось починає все спочатку. Новий проєкт, нове починання, реалізація. Ви отримуватимете задоволення саме від того, як будуть складатися обставини. На тривалий час ви знаходились в підвішеному стані в бездіяльності. На даний момент говорять, що ви вибрали шлях і вам відкрилися шляхи по відношенню до ситуації. І загалом ви зможете діяти, щоб досягнути позитивних змін саме по відношенню до благополуччя і достатку. І вам потрібно боротися, вам потрібно діяти, вам потрібно йти в реалізацію, в нове починання. Не знаходьтеся в сумнівах і в страху по відношенню до ситуації, ускладнювати самому собі життя. А ясно розуміти, що ви цілісна і самодостатня людина. І якщо ви щось забажаєте, то ви досягнете. Якщо були маніпуляції, ви піддавались даним маніпуляціям, то насамперед вам потрібно поставити крапку на даних стосунках. Дякую.